Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про фермерство. Скажіть, чим міські будинки відрізняються від сільських? У місті будинки багатоповерхові, а в селі маленькі, одноповерхові. А чим село відрізняється від міста? Місто велике, в ньому багато мешканців, люди працюють на підприємствах, заводах, фабриках. А село маленьке, люди працюють у полі, на городах, у садах, на фермах. Люди в селі селяться так, щоб було зручно жити та працювати. Вони звикли працювати на землі, утримувати худобу, птицю, кролів, вулики з бджілами. Тому їх влаштовує окремий будинок, біля якого є сад, город, двір з хлівом, курник, погріб. Села в нашій країні відрізняються одне від одного. На Західній Україні люди будують будинки з дерева, покривають лаком та прикрашають різьбленням. На Полтавщині дотепер зустрічаються будинки, збудовані з лимпачу. Це цегла з неопаленої глини. Потім їх білять, розмальовують стіни та віконця. У Придніпров'ї житло будують із цегли і шлакоблоків, будинки штукатурять. Сьогодні ми з вами відправимося в гості до села, де познайомимося із сім'єю фермера. У цьому великому цегляному будинку мешкає фермер зі своєю сім'єю, дружиною, сином та донькою. Ось бачите цей хлів, у ньому тримають худобу – корів, коней, вівців, свиней. За ними доглядає фермер разом із своїм сином. А ось курник. Тут домашня птиця – індики, качки, гуси, кури. За ними доглядає дружина фермера. Вона їх годує, наповує. А ще в них є сад, де багато фруктових дерев. Кожне деревце гарного догляду потребує, і обрізати своєчасно треба, і обкопати, і полити. Все це робить сам фермер. Ще в них є велике поле, де фермер працює разом зі своїм сином. На тракторі вони орють, сіють, жнуть, косять. Ще в них є город, на якому вони вирощують овочі. Там здебільшого працюють дружина разом зі своєю донькою. Увечері після роботи збирається вся родина за столом вечеряти.
А які ресурси потрібні для вирощування овочів і худоби? Земля, сонце, вода. Це природні ресурси. Які інструменти, машини необхідні сім'ї для праці? Лопата, вили, граблі, трактор, комбайн. Це капітальні ресурси. А хто є трудові ресурси? Це члени сім'ї фермера. А для кого фермер виробляє ці продукти? Для своєї сім'ї і для продажу. А як називають продукти, які фермер буде продавати? Товар. Кому фермер буде продавати свій товар? Людям на ринку. А ще він його може продати: зерно на млин, молоко на молокозавод, м'ясо на м'ясокомбінат. Що отримає фермер замість проданого товару? Гроші. А тепер подумайте, чи все виробляє фермер, щоб задовольнити потреби своєї сім'ї? Ні. А які товари він купує? Добриво, насіння, інструменти, техніку, одяг, меблі, телевізор тощо. Тобто фермер, купуючи товари, які не виробляє, сам стає покупцем. Тобто фермер, продаючи свій товар, отримує за це гроші. А потім за ці гроші купує те, що йому потрібно, наприклад, трактор. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Які потрібні ресурси?». Будьте уважні! Для зерна вода чи молоко? Для корови квіти чи трава? Для яєць курка чи свиня?
Для помідор каміння чи земля? Для зерна комбайн чи авто? Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!